Вітаю! До вашої уваги підсумкова інформаційна картина вівторка, 26 серпня. Про головне життя Рівного та області розповім я, Микола Брижицький. У Рівному розпочався новий етап впровадження електронного квитка. Відтепер транспортну картку можуть придбати всі мешканці міста, тоді як раніше її видавали лише пільговим категоріям. Як саме працюватиме система та де можна купити картку, дивіться у сюжеті.
Рівне крокує до повного впровадження електронного квитка. Кілька місяців тому громадяни, які мають ту чи іншу пільгу, почали отримувати проїзні квитки. З ними користуватися громадським транспортом можна безкоштовно, не показуючи при цьому документи. Такі картки вже отримали понад 22 тисячі громадян, а від 25 серпня усі мешканці обласного центру можуть придбати транспортну картку й для себе.
Інвестор розпочинає продаж, поширення цих транспортних карток для всіх інших категорій людей. Тобто будь-хто, хто не має там своєї пластикової, дебетової чи кредитної картки, але бажає скористатися послугами проїзду, має можливість завітати там в мережу, одну із мереж супермаркетів і придбати таку транспортну карту.
Транспортну картку можна придбати у мережі 723 та 7. Вартість складає 60 гривень. Аби користуватися, її потрібно поповнити в платіжній мережі EasyPay через термінали, сайт або у застосунку. Там, до слова, можна відслідковувати кількість поїздок, які лишилися.
Це зручно, зокрема, для школярів. Ну, от зараз розпочнеться скоро освітній процес, бо не всі з них мають там пластикові картки платіжні, ну, у зв'язку із віком, не всі з них вже мають смартфон, а от така пластикова картка – це хороший метод контролю і витрат, і, в принципі, оплати проїзду в комунальному транспорті.
Наразі у Рівному валідаторами обладнаний увесь комунальний міський транспорт. Однак в найближчому майбутньому вони можуть з'явитися і у транспорті приватних перевізників.
Наскільки мені відомо, нині інвестор проводить перемовини з декількома приватними перевізниками про впровадження цієї системи і на приватному транспорті також.
У міській раді нагадують, право на безкоштовний проїзд у Рівному мають понад 30 пільгових категорій громадян. Ще дві – школярі та студенти – мають право оплачувати лише 50% вартості проїзду у громадському транспорті. Безкоштовні транспортні картки можна отримати в Департаменті соціальної політики та в Департаменті цифрової трансформації. Інші категорії громадян можуть оплачувати проїзд дебетовими чи кредитними картками або ж купувати транспортну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному патрульні зупинили п'яного водія. Інцидент трапився сьогодні вночі на вулиці Степана Бандери. Керманич автомобіля «Додж», щойно побачивши патрульне авто, набрав швидкість. Проте поліцейським вдалося зупинити його. У 50-річного чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду більше одного проміле, що перевищує допустиму норму. На порушника склали адмінпротокол, автівку евакуювали на штрафмайданчик. Відзавтра у Рівненському обласному протипухлинному центрі запроваджують масковий режим. Причина – зростання кількості випадків COVID-19 серед медичного персоналу та відвідувачів. Лише за останній тиждень на Рівненщині зафіксували понад 350 проявів коронавірусної інфекції. Детальніше у сюжеті.
Маски повертаються, однак не всюди. Через збільшення хворих на COVID-19 в деяких медичних закладах Рівного вводяться карантинні обмеження. Відзавтра у Рівненському протипухлинному центрі пацієнтів та відвідувачів просять одягати маски. Усе через зростання кількості випадків коронавірусу. За словами медичного директора закладу Олександра Ткача, масковий режим дозволить мінімізувати ризики поширення інфекції у лікарні, де перебувають пацієнти з ослабленим імунітетом.
Для того, щоб призупинити поширення інфекції, поширення хвороби, ми прийняли рішення про обмеження відвідувань пацієнтів і про введення маскового режиму. І я не пам'ятаю, відверто кажучи, вже такої ситуації. Можливо, це пов'язано з тим, що змінився штам іншої ковід-інфекції.
За минулий тиждень на Рівненщині зафіксували 351 випадок COVID-19. З початку серпня захворіли 486 людей. Через ускладнення від інфекції померла 85-річна жінка, яка не була вакцинована і мала супутні хвороби.
Але цьогорічна хвиля є набагато слабшою, ніж минулорічна. Тобто за минулий рік 2024 року було зареєстровано понад 3 тисячі випадків. Це, можна сказати, свідчить про те, що цьогорічна хвиля є набагато слабшою. Ну, але вірус, відповідно, нікуди не дівся.
Серед циркулюючих штамів субваріант омікрона стратус. Симптоми нежить, температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху чи смаку. Сезонні підйоми захворюваності на COVID-19 найчастіше спостерігаються влітку через збільшення соціальної активності, поїздки та зміни клімату, де вірус швидше передається від людини до людини.
Це пов'язано із перепадами клімату, можна так сказати, погодні умови великий вплив мають. Відповідно, діти починають готуватися до школи, відповідно, починаються школи і, відповідно, погодні умови.
Медики наголошують, своєчасне звернення до сімейного лікаря і вакцинація залишаються найефективнішими способами запобігти тяжким ускладненням. Щороку щеплення рекомендують насамперед людям із груп ризику, літнім пацієнтам та тим, хто має хронічні хвороби.
В Україні наразі є вакцина від COVID-19, і вона є безоплатною. Ну і, відповідно, ми вкотре вже нагадуємо про профілактичні заходи. Тобто, якщо маєте симптоми, відповідно, потрібно не займатися самолікуванням, а звертатися до свого сімейного лікаря.
Потрібно дотримуватися дистанції, відповідно гігієна рук і носіння масок.
Запровадження маскового режиму розглядають і в інших обласних медзакладах. Наразі він уже діє у регіональному центрі орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги, обласному шкірвендиспансері та інфекційній лікарні. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Костопільчанину загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна за збут наркотиків та незаконне зберігання бурштину. За даними слідства, раніше судимий чоловік організував продаж речовин шляхом закладок та особисто з рук. Під час обшуку в його будинку правоохоронці виявили майже 2 кілограми бурштину без підтверджуючих документів. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Менш ніж за тиждень стартує новий навчальний рік. У Рівному завершили огляди закладів середньої та дошкільної освіти щодо їх готовності. Детальніше у прямій мові.
По двох закладах дошкільної освіти, це 7 і 57 садок, тривають заходи з термомодернізації. Вони мають бути завершені до початку опалювального сезону попередньо. І так само по закладах загальної середньої освіти, це 8 ліцей і 13, тривають ремонтні роботи з утеплення. Особлива увага приділялася підготовці до зими. Це ремонт теплових мереж, можливо, заміна насосів різних, ремонт водопостачання. Окремо приділялася увага управлінню освіти тим зверненням, які директори писали стосовно того першочерговості виконання, це аварійні ремонти. Я думаю, що ви все це будете бачити у висвітленнях в публічному просторі. Тому окремий заклад – це окрема історія виконання ремонтних робіт. В цілому я вам кажу, що це поточні ремонти, аварійні ремонти.
87 послуг у сучасній локації. У Рівному запрацював ще один підрозділ ЦНАПу. Відтепер отримати ключові сервіси можна у самому центрі міста, де все облаштовано за принципами безбар'єрності. Докладніше у наступному сюжеті.
Дані двері обладнані автоматичним відкриттям. Відповідно, люди, які рухаються на кріслах колісних, мають можливість безбар'єрно зайти в цей простір.
Ще один підрозділ Центру надання адміністративних послуг запрацював у Рівному. Відтепер мешканці міста зможуть отримувати тут понад 80 різних сервісів. Першою відвідувачкою нового ЦНАПу стала Людмила. Жінка прийшла, аби змінити місце реєстрації фізичної особи-підприємця. Каже, процедура була швидкою та зручною.
Змінила місце своєї роботи як підприємця і тому вирішила впорядочити документи, щоб все було добре. Все мені сподобалося дуже швидко, кваліфікована допомога.
На всі питання мої надали мені відповідь, таку яку вичерпну відповідь, яка мене задовольнила. В принципі, я знаю, що мені потрібно робити далі.
У новому підрозділі надаватимуть послуги у сферах реєстрації місця проживання, державної реєстрації бізнесу та речових прав на нерухоме майно. Загалом 87 послуг. Прийом відвідувачів здійснюватимуть за адресою Поштова 2.
Це є одним з найбільших безбар'єрних просторів, які в нас з територіальних підрозділів, які є в нас в центрі. Відповідно, це зручно і для людей, і як з інвалідністю, так і для будь-кого.
Ще донедавна локація центру була розташована у ТРЦ «Злата Плаза». Переїзд пов'язаний із розширенням послуг та необхідністю створення більш комфортних умов.
Коли стало питання про те, що тут є можливість відкрити територіальний підрозділ, ми релокували з Злата Плази сюди, враховуючи, що кількість послуг, які там були, були швидкими і їх було менше, а тут в нас вдвічі більше послуг, враховуючи те, що є можливість розширити, було можливість розширити спектр послуг з безпекових причин. Є, власне, наявність таких інформаційних терміналів. Відповідно, люди, які мають порушення зору, можуть скористатися ними з контрастом. Також люди, які рухаються на кріслах колісних, можуть також скористатися.
Нове приміщення відповідає принципам безбар'єрності. Тут враховані потреби маломобільних груп населення, а сама локація є сучасною, зручною та легкодоступною для доїзду громадським транспортом.
Це дає можливість так само для людей буде комфортно, зручно і основне, що він забезпечений повністю всіма можливостями безбар'єрності для всіх верств населення. І це зручність, тому що саме центр міста – це фактично максимальна кількість людей, і тут є громадський транспорт, і можна під'їхати і в будь-який час отримати.
Нині територіальні підрозділи ЦНАП діють у мікрорайоні Ювілейний, у торговому центрі «Хеппі Мол» на Південному, а також є віддалене робоче місце у пологовому будинку. Наразі працюють над створенням ще одного центру у мікрорайоні Північний. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина прийняла п'ятий евакуаційний потяг з Донеччини. До області прибуло 19 людей, більшість з них похилого віку. Одній з жінок 98 років. Загалом за останній тиждень громади Рівненської області прийняли майже сотню евакуйованих. У період підготовки до осіннього прибирання екоінспекція проводить заходи щодо запобігання пожеж в екосистемах. Відтак у Вараському районі виявили бабусю, яка спалювала залишки сухої рослинності на земельній ділянці, що примикає до стіни лісу. Порушницю притягнули до адміністративної відповідальності. Екоінспектори нагадують, порушення вимог пожежної безпеки в лісах несуть за собою стягнення штрафу у розмірі понад 1500 гривень.
Жіночу команду БК «Рівне» покинула одна із провідних гравчинь Владислава Кіба. Вона, а також інша вихованка Рівненської школи баскетболу Анастасія Кучерьонок перейшли до складу «Київбаскета». У минулому сезоні Кіба допомогла рівнянкам стати чемпіонками вищої ліги. Вона набирала в середньому 13 очок за матч, здійснювала 6 підбирань та робила 3 передачі. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації традиційно дізнавайтеся на сайті «Сфери» та наших сторінках у соцмережах. До зустрічі завтра.